Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Любі друзі, ми починаємо нашу зустріч з добрих, привітних слів, адже сьогодні, 13 листопада, Всесвітній день доброти. Це унікальне свято, яке допомагає людям проявити тепло і доброту. Саме у цей час у ХХ столітті в Токіо відкрилася перша конференція Всесвітнього руху за доброту. Доброта – це найбільша цінність, яку не можна купити за гроші. Її треба виховувати змалечку. Що ж таке добро? Добро – це коли ти з кимось дружиш, комусь допомагаєш, когось кохаєш, здійснюєш добрі вчинки, говориш ввічливі слова. Але є на світі, друзі, і протилежне слово. Знаєте яке? Так, це зло. Це таке слово, яке завжди викликає неприємні емоції. Це слово, яке завжди ранить, завдає душевний біль. Як ви вважаєте, діти, яке поняття краще – добро чи зло? Ну, звичайно, це добро. Добро і зло завжди протистоять, але будь-яке зло можна перемогти добром. Добро – це таке диво, на якому тримається весь світ. Якби на землі не було б добра, не було б радості, дружби, всього, чим кожен з нас дорожить. Пропоную вам, малята, переглянути уривок доброго мультфільма «Просто так».
Ла-ла, ла-ла-ла, па-пам, тарам, па-пам, тарарарарі-ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра, тара-ра-ра, тара.
Це мені? Тобі. А за що? Просто так. Просто. Так?
Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tram-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam, tram-pam-pim, pam-pam-pam-pim, pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pim. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tram-pam-para-para-para-para, para, para-para-para-para, para.
О, це все мені? Тобі. Тобі. А за що? Так. Просто так. Просто так.
Друзі, скажіть, а про що мультфільм? Чи приємно дарувати добро людям? А чи потрібні причини, щоб зробити комусь добро? Молодці, дітки, все вірно. А зараз давайте разом сформулюємо перелік приємних дій. Так, можна погуляти з молодшим братиком чи сестричкою. Можна допомогти мамі прибрати в помешканні. Чи розвісити білизну, погуляти з собакою та погодувати домашніх улюбленців, поскладати свої іграшки. А тепер, малята, уявіть, що у вас є дві цукерки. Як ви їх використаєте? З'їсте самі, поділитесь з другом чи понесете цукерку додому батькам?
Я вважаю, що ви виберете правильний вибір і зробите добру справу. Малята, а що ви будете сьогодні робити, щоб подарувати своїм рідним або друзям радість? Пропоную вам намалювати чи зробити невеличкий подарунок своїми руками батькам, який стане першим кроком, щоб порадувати їх, зробити добро. Недарма в народі кажуть, де є добрі люди, там біди не буде.